Астрологічний прогноз шістнадцяте жовтня, четвер. Ну що, Нептун, який на початку тижня вніс неясність у ваші відносини, а може навіть у нові знайомства, які у вас відбувалися на початку тижня, нагадую, це могли бути такі спонтанні, неочікувані знайомства чи зустрічі. Навіть це могли бути е, знайомства з людьми, які чи молодше набагато вас, чи старше. Ну що, в кінці тижня ви будете відчувати прояснення у своїх думках і все бачити зовсім інакше. А з ним також Уран, який робить неочікування, такі нежданчики, каламбури. А тут іще Венера з Ураном з'єдналися, і вони всі разом зробили таку гримучу суміш. Гадаю, що тиждень, тобто початок тижня, у декого був дуже насичений і цікавий. А взагалі-то зараз Венера в Терезах, я вже це казала, час, коли ви можете кохати, зустрічатися, робити романтичні зустрічі, знайомитися і робити цікаві моменти для своїх близьких. Кохайтеся, бо ви цього варті. Якщо хочете дізнаватися ще більше астроновин, підписуйся на мою сторінку і посміхайся. Життя тебе любить.